Питання ситуації в Україні сьогодні турбує як високопосадовців світу, так і пересічних українців за кордоном. Українська діаспора у США намагається скоординувати свої дії для того, щоб спільним фронтом виступити на захист демократичних засад. Про те, що роблять і планують робити діаспорські організації, сьогодні ми поговоримо з Мирославом Смородським, юристом, директором з комунікації Українсько-американської асоціації юристів. Зараз пан Мирослав з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Дякую, пане Мирославе, що знайшли для нас сьогодні час.
З Новим роком, дякую за запрошення.
Отже, ви входите до координаційної групи діаспори, яка намагається організувати зусилля для допомоги демократичним процесам в Україні. Що ви робите вже сьогодні і що плануєте робити найближчим часом?
Конечно, ми перше мали цього, цього місяця, пару днів тому, зустрічу з сенатором Мендез, Менендез, що є голова комітету закордонних справ у Сенаті американському. І ми там виставили цілу серію питань, щоб він, щоб він був оформлений, що діється в Україні. Він був дуже, він повністю розуміє ситуацію, що діється в Україні. Ми йому вияснили, що, по-перше, у дев'яносто четвертому році, як Україна віддала цілу всю свою ядерну зброю, були домовленість між державами Франція, Англія і е, Америка і Росія, що ані один з тих держав не буде вживати економічні е, натиски проти України. І ті гарантії дотепер цілий час вони, американці відновлювали і казали, що вони будуть то, до того позитивно брати позицію. На жаль, ми всі знаємо, що сталося в Україні від того часу, що Янукович, президент Янукович рішив відійти від євроінтеграції. Це було просто натиск від Москви. І ми просили, щоб американський уряд взяв сильну позицію проти того, так, щоб підтримати Будапештські угоди.
Ну, я, я, ваше зусилля насправді вже увінчалося успіхом, тому що е, була прийнята резолюція, саме Менендес був е, з автором цієї резолюції. Група української діаспори також зустрічалася недавно з посадовцями Ради національної безпеки США. Чого українці в США ще добиваються від американського уряду?
І крім того, українці в Америці вимагають, щоб американський уряд зробив і прийняв санкції проти уряду Януковича до тих людей, що а, порушують право людини на, а, слов, на, на вільне слово, на зустрічі в Майдані і роблять різні репресії проти майданчиків, ті, що виступають в Майдані.
Е, крім того, вони просять, щоб економічно американці приготували даний план, що допомогти Україні вийти з тої економічної кризи, де вони знаходяться тепер. Конечно, це мусить бути зроблено разом з Європою, бо Європа є головний партнер в, в, в цій ситуації. Ми, як люди в діаспорі, конечно, пробуємо натиснути на всіх наших сенаторів, на всіх наших урядовців, щоб вони зрозуміли ситуацію в Україні і зробили позитивні кроки, щоб допомогти пересічним українцям витримати той тиск, що вони одержують від уряду в теперішній час.
Ви знаєте, що в Україні майже щодня відбуваються точкові напади на активістів, багато з них сьогодні перебувають за ґратами. Чи надає Українсько-американська асоціація юристів якусь правову допомогу активістам і правозахисникам? І чи вважаєте ви, що Сполучені Штати повинні вже застосовувати санкції проти порушників прав людини?
Я персонально думаю, що ті санкції вже є час, щоб вони йшли в дію. Але наша асоціація, Асоціація українських правників в Америці, ми вже свої заяви давали від самого початку, як Євромайдан почався. Але ми тепер працюємо з адвокатами і юристами в Україні, ті ж, щоб допомогти їм захищати свої права, так само, як у адвокати і оборонці майданчиків, але так само і щоб почати якусь акцію в так званих N G Os, з Американською асоціацією адвокатів, з C S C E, C S C E по-українськи є Комісія безпеки і, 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 і я О Б С щоб, так, щоб щось зробити позитивного.
О Б С Є, О Б С Є, Безпеки співробітництва в Європі.
І я вам дякую за цю можливість.
Дуже дякую, дуже дякую.